Мої вітання, друзі. Четвер, 14 листопада, ютуб-канали «Клочок Тайм», а також Центр громадської аналітики «Вежа» вас вітають. І я, їхній ведучий Павло Ковальчук. Сьогодні про принцип існування територіального центру комплектування, чи буде він існувати далі, про ядерну зброю в Україні і про загрозу захоплення Куп'янська на Харківщині. Про це не тільки будемо говорити з нашим гостем Іваном Ступаком, це військовий глядач і екс-співробітник Служби безпеки України, але перед цим закликаємо вас і рекомендуємо поставити вподобайки. Звісно ж, підпишіться на нас, у нас попереду ще багато цікавих розмов. Ну і долучайтеся до дискусії у коментарях, там завжди гаряче та цікаво. Зокрема, від себе хочу зазначити, дуже вдячний за будь-яку підтримку. Ми розпочинаємо. Пане Іване, мої вітання, слава Україні!
Вітаю, дуже дякую за запрошення. Героям слава.
Ну, в першу чергу, про ці розмови навколо ТЦК, звісно ж, ми бачимо, яка важка ситуація на фронті, про це, зокрема, також будемо говорити.
<clears throat>
У цьому зв'язку розуміємо, що не вистачає мобілізаційного ресурсу, не вистачає поповнення особового складу. Ну і тим не менш бачимо, що деякі із народних обранців виступають з ініціативою про розформування територіальних центрів комплектування. Тимчасова слідча комісія Верховної Ради пропонує це зробити, і про це заявляє, зокрема, її членкиня Юлія Яцик. За її словами, це дозволить перенаправити чинних військовослужбовців ТЦК у зону бойових дій. Також Мар'яна Безугла вважає, що це дало б близько 100 тисяч осіб поповнення на фронті.
Ого.
Тим не менш, Роман Костенко, кіборг, військовий, ну, взагалі не розуміє, до чого ці розмови, оскільки альтернативи начебто немає. В першу чергу, ваша думка, пане Іване, чи потрібна ця ініціатива і чи справді це дасть плюс на фронті?
Цікаве питання. Давайте його розгризати по частинах, як слона, починаючи з хобота. Чи є проблеми з ТЦК? Беззаперечно, є. Ну, от ніхто не може сказати, що це ідеальна організація. В принципі, у нас в Україні немає ідеальних організацій, тим паче державних, пов'язаних з державою, завжди якісь проблеми, але ТЦК – це перетворився на дуже каральний орган. Ми знаємо, що його бояться навіть більше, ніж Офісу Генерального прокурора, ну, розуміємо. Бусифікація. Для багатьох чоловіків це просто інфаркт міокарда, коли бусифікація, бачить темний бусик, який проїжджає повз них, все, це кінець. Це гроші, це шалені гроші, які знаходять періодично правоохоронні органи, ДБР, СБУ, коли обшукують приміщення якогось там очільника ТЦК, там, наприклад, там, одеський Євген Борисов, караул, там, що там в нього було? Мерседеси, Гелендвагени, чого тільки не було. А у решти теж не менше, там і готівка, і долари, і євро, і гривні. Гривні взагалі, як там папір валяється просто. Є великі-великі нарікання. Звісно, що росіяни користуються роботою нашого ТЦК, постійно висмикують свої етери, і це в них працює. Тобто, ще раз, вони не створять якийсь контент, вони просто беруть з наших пабліків і там, ну, де потрібно, обрізають, але загалом кадр накладається дуже ідеально і всім подобається. Чи є нарікання до ТЦК? Ще раз? Є, беззаперечно. Чи підтримують в Україні знесення ТЦК? Та беззаперечно, кого не запитають, особливо чоловіків. Просто вийдіть зараз на вулицю, всі як один скажуть, все, ліквідувати, всіх відправити на фронт. Що каже нам ТЦК? Вчора, здається, речник Полтавського ТЦК, він дійсно зайняв глуху оборону, і це було надзвичайно смішно, його просто підняли на сміх, коли він каже, та ну, почекайте, це ж цивільні особи, секундочку, а ті, хто бігають в камуфляжі, в балаклавах, це що, це ж цивільні особи, це ж військові, вони ж там швидко штампують, годін, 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 вперед на фронт. Це було дійсно смішно і нагадало мені позицію міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, коли ваша колега, журналістка, запитує його там про поліцейських, він каже, ні-ні-ні, поліцейські то не навчені особи, а на фронті воюють і маркетологи, і технологи, і ветеринари, тобто вони виходять, що навчені. Це одна сторона, ну, в принципі, об'єктивно. З іншої сторони, я абсолютно погоджуюся, а чим заміняти? Просто так зрізати, ну, це взагалі не варіант, але, на жаль, у нас є багато таких законодавчих ініціатив. Скасуємо, там, зупинимо, окей, а що далі? Давайте так, уявляємо собі, ухвалено сьогодні, 14 числа, о 10:05, ухвалили рішення ТЦК, перепрошую, нафіг з пляжу. Все, ухвалили, все, немає, не існує, все, законодавчо вони вже знищені. Ці всі люди, їх всіх забрали на фронт, а хто буде далі займатися всією цією паперовою роботою? Там безліч паперів, безліч документації, майно, приміщення. Хто цим буде обійматися? Яка установа буде мати права, повноваження того, щоб, ну, далі вести цю роботу? А вона потрібна, беззаперечно. І от просто моя позиція така: зносити організацію без запропонованої альтернативи, ну, це взагалі не варіант. Ну, як, знаєте, на кшталт, пам'ятаєте, було, ми скасуємо ДАІ, там, Державну автомобільну інспекцію. Все, скасували, на вулицях, ну, почав утворюватися певний хаос, бо утворився вакуум. Тут не повинно бути вакуум. Якщо у законодавця є альтернатива, вони кажуть, так, не кипішуйте, ми ТЦК руйнуємо, натомість створюємо там щось, ну, не знаю, там, МЦК, наприклад, щось таке, МЦК, а людей будемо набирати на конкурсі. Україна має таланти, наприклад. І от там буде шановне журі набирати людей. Питань нема. Але головне, щоб було що крок 2, крок 3, крок 4. Просто один крок обрізати, це, ну, це не варіант взагалі, це не державницька позиція.
Хочеться запитати тут думки наших глядачів. Нас дивляться і жінки, і чоловіки різних вікових груп. Ви зазначаєте, пане Іване, що в якого чоловіка не запитай, всі, звісно ж, будуть за розформування. Тому у цьому випадку давайте зробимо своє таке місцеве соціологічне опитування.
Давайте.
У коментарі пишіть, друзі, і зазначайте свою думку. Потрібно розформовувати чи ні? Якщо так, то, звісно ж, пропонуйте альтернативу, чим замінити і як має виглядати мобілізація в Україні в період повномасштабного вторгнення. У цьому зв'язку, пане Іване, у нас же ж існують в Україні рекрутингові центри, куди можна добровільно піти і записатись до Сил оборони України у потрібний тобі підрозділ. Як ви розглядаєте цю історію? Чи може це стати альтернативою ТЦК?
Дивіться, воно створювалося все, ну, начебто з правильною метою, і на початку дійсно виглядало все здорово, ідеально. Головна мета яка? Використати найкращі якості фах наших людей в правильному місці. Ну, давайте так, лікар, класний лікар, ну, він навряд чи буде, наприклад, не знаю, там, класним айтішником. Ну, давайте так, ну, відверто. І навпаки. Ну, а от класний лікар в лікарні, беззаперечно, наприклад, не знаю, там, ортопед, він потрібен, не знаю, там, хірург потрібен беззаперечно, і в правильному місці його кваліфікація якісна, вона робить велику справу, рятує людей, допомагає. Тобто це була мета рекрутингу. Якщо ти класний водій, будь ласка, от є тобі підрозділи там, де можна водити. Якщо ти можеш класно побудувати логістику так, щоб нічого не губилося, щоб все було можна знайти швидко, як на новій пошті, буквально 5 секунд, все, ось твій товар, там, твій вантаж. А це в армії, це ж армія, то уявіть собі, які там просто обсяги, там просто шалені. Як зберігати, щоб воно нічого не втрачалося, щоб миші не з'їдали його, це велика робота. Якщо ти класний логіст, то, беззаперечно, тебе чекають в логістичних військах. Але на певному етапі цей рекрутинговий центр почав себе дискредитовувати. Було багато, нам велика кількість нарікань з боку людей, які пишуть, це українські громадяни, кажуть, я йду туди, кажу, я хочу бути, починаю проходити там цю комісію, а мені в кінці піхота, до побачення. Я так, а я ж, ні-ні-ні, нам потрібна піхота, до побачення. Так я ж класно, ні, до побачення, нічого не хочемо чути. І таких прикладів було безліч, і ось на цьому моменті дійсно почав працювати цей бездротовий телеграф, коли люди кажуть, та ну ні, на що ти йти туди, ти хочеш бути логістом, я тебе в штурм, я не хочу, ну, зловлять, тоді піду, не зловлять, не піду. Це почало, ну, дискредитовувати себе. Остання ініціатива, яка була, це дозволити підрозділам самостійно набирати до себе людей, ну, до штату. Це дійсно теж класна ініціатива, але, на жаль, вона була якось зроблена половинчато, скажімо так. Окремим підрозділам дозволили, решті підрозділів ні, не можна. Логіка класна. Підрозділи, які розпіарені, в гарному розумінні розпіарені, виключно завдяки своїй роботі, там третя штурмова, там Вовки да Вінчі, що завгодно. Вони постійно на слуху, про них люди знають, постійно там щоденно їхній звіт про роботу з цією плашкою цього підрозділу, там десь скинуло на росіянина, тут щось прилетіло в їхній танк, тут штурмують окопи. Звісно, що люди, класний підрозділ, піду, про командирів кажуть, класні, нормальні пацани, такі піду. А є підрозділи, звідки навпаки люди тікають, туди йти не хочуть, і там навпаки їх силою тримають. Тобто їхні рапорти про переведення не розглядають, і у військового керівництва створюється така подвійна ситуація, у вищого керівництва. Є підрозділи, куди всі хочуть бігти, а є підрозділи, куди не хочуть йти і навпаки хочуть звідти втікти. Тому ось така ось диференційована історія, і ми з вами колись про це казали, що вищому керівництву треба звернути увагу на ситуацію з наступної категорії. А чому звідти всі біжуть? Чому туди не хочуть йти? Сюди йдуть, це означає, що все здорово, все класно, наскільки це можливо. А тут все погано. Може в командуванні, там, не знаю, бригади, батальйону, воно щось погано. Давайте будемо перевіряти їх. Але, на жаль, поки що до цього не доходить. Зрозуміло, війна, ну і, звісно, як окремі народні депутати кажуть, є кумовство в Збройних силах України. Ну, ми не виключаємо цей момент, розуміємо, що це великий організм, але питання дійсно потребує вирішення.
Пане Іване, ще одне проблемне питання. Знову ж таки, заявили тему фронту, і сьогодні є про що поговорити. На жаль, не найліпший привід. Куп'янськ, населений пункт у Харківській області, який в 22-му році вже перебував в окупації російських окупаційних військ. Вдалося його відвоювати, і зараз бачимо, що росіяни знову націлені на нього. Вчора окупанти намагалися прорватися до Куп'янську, переодягнувшись у форму Збройних сил України. Вдалося їх відбити, вдалося їх відсікти від міста. Менше з тим, сьогодні з'являється повідомлення про те, що все ж таки, особливо від Deep State в першу чергу, росіяни зайшли у Куп'янськ і висадили там навіть десант. За словами аналітиків, Збройні сили України знищили частину особового складу росіян з їхньою технікою, але одній МТЛБ вдалося заїхати у район вулиці Некрасова. Там її підбили, але звідти висипалося близько 15 військових, які розбіглися по будинках. Ми розуміємо, що саме таким чином і діє окупаційна армія, намагається закріпитися, тобто це перші такі дзвіночки в напрямку окупації нашого міста.
Угу.
Та чи все насправді так погано, пане Іване? З огляду на ваш досвід, на те, що ви бачите, чи є зараз загроза втрати Куп'янська на Харківщині?
Давай так, ну загроза є. Якщо вже повідомляється про те, що є такі висадки, такі десанти, якщо кажуть про переодягнутих у військову форму Збройних сил України, то це і порушення правил ведення війни, звичок війни, тобто, ну, там ще чергове порушення на додачу тих там сотень тисяч порушень, які вже здійснили росіяни. Плюс, можливо, росіяни таким чином намагалися потім використати, або, можливо, спробують ще використати, знаєте, в якому форматі? Коли вся ця бійка буде зніматися з безпілотника, і це можна буде потім подати в російському сегменті інтернету. Ви подивіться, бачите, українці навіть між собою не можуть там знайти спільну мову, один одного розстрілюють.
Угу.
А те, що це переодягнуті росіяни, ну, це ж нікого вже не буде цікавити. Це ж дійсно може облетіти весь світ. Ну, сподіваюся, що вони до цього не дійдуть, цим не скористаються. Але ще раз, я не розказую таких інсайди. Росіяни дуже зухвалі, дуже на цьому вони не собаку, не тільки собаку з'їли, а там барана з'їли на цій темі, на темі провокацій. Вони це знають. Місто Куп'янськ. Відкриваємо мапу Deep State і бачимо, що загроза для міста Куп'янська, його оточення, вона дорівнює орієнтовно 50%, можливо, навіть більше трішки. Ну, кажемо, 50% – це тільки відповідно до даних аналітиків порталу Deep State. Це серйозна загроза. Звісно, що у росіян є бажання отримати сатисфакцію за втрачене місто у 2022 році, і звісно, що пропаганда буде це потім розносити, що ми освободили второй раз, не віддадим. Тобто це все буде, на жаль, ну, принаймні вони планують це зробити. Чи вдасться їм це? Хочу вірити, що не вдасться, але ситуація дуже неприємна. Звісно, що перший пріоритет для них – це місто Курахово, бо там загроза оточення вже більше 60, можливо, навіть 70%. Ми бачимо, як вони нависають з півночі, з півдня, і, звісно, намагаються перерізати сполучення автомобільною дорогою до міста Курахова. Тому я припускаю особисто, що, можливо, або до кінця цього місяця, або протягом, там, не знаю, наступних там 25-30 днів, ну, з того міста доведеться вийти, якщо інтенсивність штурмів росіян, вона залишиться такою, а допомога від західних союзників залишиться теж на попередньому рівні і не буде збільшуватися.
Пане Іване, ми бачимо дійсно на мапі і Курахове, і Куп'янськ, і з огляду на їхню величину, декому може здатися невелика і втрата, в принципі. Але можете пояснити стратегічну важливість цих двох міст? В першу чергу саме Куп'янська, а потім вже Курахове, тому що з нього починали.
Ну, це великі міста, це великі оборонні центри, це логістичні центри. Ну, ще раз, це чергове місто України, яке буде втрачено. Сказати, та ну подумаєш, ну що там, у нас цих міст на Донбасі, та, там, яку Таліну, ну так теж не можна говорити. Це чергове місто. Звісно, у них тактика, оця обрізання логістики, вона працює, на жаль. От обходи, місто Вугледар, місто Селідово, саме так вони були і взяті. Місто Куп'янськ так само намагаються зробити. Звісно, що коли почнеться формат цих мирних перемовин, звісно, що росіяни будуть пробувати ставити ультиматум. Вони, ну, в принципі, такі вже ультиматуми є, що Ми хочемо, щоб Україна вийшла з тих територій, які ми контролюємо в межах адміністративних кордонів. Зараз йдеться мова про Херсонську та Запорізьку області, Донецьку область, але так само вони можуть поставити ультиматум, що Україна повинна вийти з міст, ну, з Харкова, з Харківської області, залишити його росіянам, бо це исконно русский город. Тобто ми повинні це розуміти.
Ну, тут, знову ж таки, до нашої глядацької аудиторії звертаюся. Мені здається, ця інформація найліпша мотивація для того, аби підтримувати Сили оборони України. Якщо вам потрібен знак для того, аби задонатити, то вважайте, що це він і є. Тим більше, що пан Валерій Клочок також організовує регулярні збори для допомоги нашим військовим у Збройних силах України. Ну і разом з тим зазначайте в коментарях, як ви вважаєте, як ви прогнозуєте майбутнє наших українських міст на Харківщині та на Донеччині, відповідно Куп'янська та Курахового. Пишіть свої думки, ну і, звісно ж, підтримуйте це відео вподобайкою. Ми продовжуємо, і часто густо у соцмережах у таких випадках згадують Будапештський меморандум. От дивіться, яка погана ситуація на фронті, а була б у нас ядерка, ми б бахнули б і все швидко закінчилося. І знову ми повертаємося до потенціалу саме ядерного України як ядерної держави, тому що цього разу бачимо чергову публікацію від The Times, який пише про те, що в Міноборони України підготували документ стосовно того, що Україна може розробити елементарну ядерну бомбу на протязі кількох місяців, якщо Дональд Трамп припинить військову допомогу Сполучених Штатів Америки. Автор цієї доповіді Олексій Їжак, завкафедрою Національного інституту стратегічних досліджень при РНБО. І він пише, що країна швидко зможе створити базовий пристрій із плутонію з технологією, яка схожа з бомбою «Товстяк», яка була виконана на японське Нагасакі в 1945 році. Тобто ми розуміємо, що це не якийсь диванний експерт, це людина фахова, і вона каже такі речі. Пане Іване, а зважаючи на те, що Міноборони готує такий документ, зважаючи на те, що такі авторитетні видання про це пишуть, на що вам це вказує? Чи справді Україна найближчим часом може почати розробляти власну ядерну зброю?
Ну, мені здається, це черговий проджект. От саме так, з таким акцентом, проджект. Я поясню логіку своїх розмірковань так наступним чином. Так, є багато країн, у яких на озброєнні є ядерна зброя і є певна кількість боєголовок. Давайте так, Російська Федерація номер один по запасам ядерних боєголовок. 1700 ядерних боєголовок стоїть на бойовому чергуванні. Це, я маю на увазі всю ядерну тріаду. Це авіація, це флот, це сіло. Ну, ці ось шахти, сіло їх називають.
1700 там, з копійками боєголовок. Загалом 5500 в них взагалі всього-всього є на озброєнні, і вони там, здається, 200 боєголовок на рік вони оновлюють постійно, бо це боєголовка, вона вимагає постійної уваги. Як казав колись пан Горбулін, коли у нас була ядерна зброя, залишилася від Радянського Союзу, ми не могли її тримати у себе, бо виходив час гарантії цього виробу. Якщо саму ракету ми могли там підлампічити, у нас було безліч фахівців, ми знали Південмаш, КБ Південне, то ядерний заряд у нас не було взагалі жодних технологій, не було людей, які могли цей заряд, він каже, він дихав, він почав дихати. Його треба було повернути на відповідне виробництво, щоб там його розібрали, завантажили заново, і тому ми саме через цю причину ми росіянам віддали. Це не знаю, не олівець, не маркер, який можна положити, і він у нас лежить. Це, не знаю, з чим можна порівняти, з чимось, що постійно, за ним треба спостерігати, треба мати технічні можливості для того, щоб його період полурозпаду, напіврозпаду, давайте так, там матеріали використовуються, господи, здається, тритій, якщо не помиляюся, 12 років, період напіврозпаду, його треба, постійно завантажувати. А Сполучені Штати теж 1700 боєголовок на озброєнні і орієнтовно 5000 загалом всього в ядерній тріаді. Великобританія 250, Франція 300, Індія та Пакистан по 170, Ізраїль, здається, під 90 і Північна Корея під 30, навіть, можливо, вже навіть більше, можливо, навіть 60, кажуть. Це для розуміння, скільки у кого є ядерний боєголовок. Тобто Росія 5 тисяч.
Угу.
Уявляємо собі, що Україна зараз знаходить звідкись шалені кошти. Ну, це ж не просто там, ну давайте ми тут його там ключ на 15, ми перекинули, ганчірку замотали, там, змащений в мастилі, і все, ядерна бомба у нас готова. Це, ну, серйозні фінансові ресурси. Зайвих фінансових ресурсів у нас немає. Навіть що уявити, ми створили один такий пристрій, уявимо собі, що з ним робити? Жодна країна світу після Другої світової війни не використовувала ядерну зброю проти своїх опонентів, ворогів у там будь-яких конфліктах. Навіть Індія та Пакистан, коли вони там сперечаються там за якісь спірні території, вони не використовують ядерну зброю. Сполучені Штати використовують виключно конвенційну зброю. Далекобійні ракети, високоточне озброєння, дрони. Ядерна зброя – це табу. Навіть Китай зазначив, це табу, це той, не знаю, там туз, який лежить в тебе в рукаві, всі знають, що в тебе він є, але використовувати його не можна. Це заборона. Окей, у нас є один ядерний заряд. Вирішуємо, куди його кинути. Давайте його кинемо на Куп'янськ, давай, або, не знаю, там, давайте кинемо його в районі Курахова, і це по нашій території, ми кинемо його, правильно? Чи по російській території? Ну, тут риторичне питання. Тобто ми свою територію ще забруднюємо радіаційними цими викидами, а Російська Федерація, вона повністю таким чином розв'язує собі руки. Ми кинули один цей заряд, а вони можуть кинути умовно, давайте так, 5, 10, 15. Можуть зробити? Можуть. І хто буде неправий? Ну, в очах світового суспільства? Звісно, що Україна, яка використала вперше цей ядерний заряд в 21 столітті. Які можуть бути наслідки для нас? Хтось прогнозував? Окей, я не кажу з технічної там точки зору, там можна напружитись та створити, але які наслідки далі? Хтось прогнозував? Уявимо собі, ми використали, окей, і все світове суспільство, наші західні друзі, наприклад, пан Туск каже: ні, ми на це не підписувалися. Україна, вибачайте, але нам з вами далі не по дорозі. Урсула фон дер Ляєн? Ні, не в ніякому разі, ми з вами більше не співпрацюємо. Європейський Союз? Забудьте. Генсек НАТО Марк Рютте? Ребята, все, забудьте про Альянс. Сполучені Штати? Жодної копійки, жодного центу Україні. Хтось передбачив цей варіант розвитку подій? Ніхто. І питання залишається риторичним з трьома цими крапками. Що робити і що буде далі?
Ну, а що стосується аналогії з Товстяком, пане Іване, ми пам'ятаємо, що американці скинули цю бомбу, використовуючи літак і просто перебуваючи над цими містами Хіросіма та Нагасакі. Якщо ми умовно захотіли би скинути їх на територію Російської Федерації, у нас такі можливості були б?
Так. Ні. Ну, давайте так. Ну, наша авіація не може туди залетіти, бо у росіян є протиповітряна оборона. На жаль, вони збивають наші безпілотники. Ще раз, це не там зрадофільство, що ой, ти там говориш погані речі. Слухайте, ну наша ж авіація не може залітати. У нас скільки, 9 F-16 залишилося, декілька міражів нам передадуть, ну там 5 чи 6 одиниць. Міги у нас закінчуються, у нас немає тієї авіації, яка може це зробити. Навіть якщо цей літак є, там, наприклад, зробили цю бомбу, підвісили, це пілот камікадзе, він повинен пролетіти через державний кордон, ну давайте так, скинути, якщо ми кажемо за аналогію з цим товстяком або там малюк. Малюк – це бомба, це не голова СБУ. І скинути просто вертикально вниз, щоб вона полетіла туди. Ну, ще раз, я вважаю, що це проджект на рівні з... А давайте ми запиляємо зараз ще один ядерний реактор на Хмельницькій атомній електростанції під час війни. Давайте запиляємо. А давайте відкриємо авіаційне сполучення. Зараз хай там літають літаки, наприклад, десь з районі, здається, ЧОП, да, здається, чи Ужгородський аеропорт. Давайте звідти будуть літати.
Так.
Ну, під час війни, коли балістика летить, ну що, ви хочете запхати туди людей в літаки, в аеродром, в аеропорти, щоб там у нас було 100-500 тисяч жертв? Ну, я не розумію просто логіки того, що відбувається. Тому розглядається виключно як проджект.
І гіпотетично, пане Іване, Україну, яку іноді називають другим Ізраїлем, ну, себто нам пророкують майбутнє другого Ізраїля, Україна не має можливості, ну, в такому політичному сенсі розпочати розробку ядерної зброї, тому що ми пам'ятаємо, що Ізраїль розробив ядерну зброю, зараз приховує наявність цієї ядерної зброї, ніхто їм в цьому не допомагав, але вона є і все нормально.
Зараз. І вони ж воюють чим? Вони воюють безпілотниками, вони воюють F-35 з Іраном, з Газою, з Хезболою. Вони ж не скидають на них ядерну зброю. Так, у них там щось є. Мені дуже подобається фраза, яку приписують колишній прем'єрці Голді Меїр. Вона каже, у Ізраїлі ядерної бомби немає, але якщо буде необхідність, ми нею скористаємося.
Угу.
Після війни, якщо дійсно ми зможемо знайти фахівців, знайти фінансування, це ж декілька років кропітливої роботи. Звісно, поступово треба створювати свій арсенал. Але ось так казати, да, ми зараз створимо, тут помістимо її, там, не знаю, в підручник, і, ну, там, щось таке, розмір, і скинемо на росіян. Ну, хорошо, а якщо вони закидають нас, там 10-15 боєголовок, ну, давайте прораховувати кроки наперед. Є таке визначення дерево сценаріїв. Окей, ми зробили це, а що буде далі? Чого не буде далі? А що буде далі там за горизонтом номер 1, горизонтом номер 2? Давайте це прогнозувати, бо зробити, а там потім розраховувати, що пронесе. Ну, це ж не державницька ще раз позиція.
Абсолютно зрозумілі ваші аргументи, пане Іване. Я б хотів би запитати думку ще наших глядачів. Чи підтримуєте ви ініціативу ймовірної розробки ядерної зброї в Україні? Чи має Україна знову стати ядерною державою? І як, на вашу думку, на це будуть реагувати наші партнери? Звісно, що будь-які аргументи приймаються, дискусії вітаються, саме десь там і народжується, як відомо, істина. Вам, пане Іване, ще раз вдячний за те, що долучилися.
Дякую.
Іван Ступак, військовий оглядач, екс-співробітник СБУ, з нами сьогодні спілкувався. Ну і вам, шановні глядачі, знову ж таки, великі слова дяки за вподобайки, за підписки, за коментарі. Ну і діліться, звісно ж, цими відео зі своїми друзями та товаришами. Вони цікаві, вони важливі, вони про те, що стосується кожного з нас. Мене звати Павло Ковальчук. Я кажу вам до зустрічі у нових відео. Бережіть Україну не лише навколо, але й всередині себе. І на все добре.